Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? З'явилася інформація, що РФ збирається депортувати українців з тимчасово окупованих територій до Сибіру. Так і хочеться сказати, історичні паралелі прям, да це ж було вже, да? Колись. Ну давайте подивимось, чи правда таке буде, як це буде, що це буде. Ну, одним словом, сьогодні от розберемо детально цю тему. Мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Так, а ну покажіть мені, будь ласка, правдива інформація, що Росія збирається з тимчасово окупованих українських територій депортувати українців у Сибір. Це правдива інформація? Є у них такі плани? Скажіть вам правду. Турісас. Перт. Лагус перевернутий. Дзвонять всякі, кидали з номеру 044. Єра, Іса, Ансус. Так і твою? Да, ну, в принципі, це Росія, чого я дивуюсь. А що у нас тут? Турісас, Перт, Лагус перевернутий, Іса, Єра, Ансус. Угу. Ну, в контексті правда, неправда. Зразу Ансус, правда. Но по Лагусу перевернутому щось тут не все воно, так? Чи правда, правда, є такі плани. Но щось тут буде. Воно... Ну, добре, це зараз будемо дивитися. Я так підозрюю, що диявол в деталях. Тобто це не є брехня в повністю, як то кажуть. Отож, що у нас тут? Турісас, Перт, Лагус перевернутий, Іса, Єра, Ансус прямий. Ну, правда, ось вам репресивні дії, жорсткі дії, жорсткі непопулярні методи. Щоб що? Щоб направлені на ресурс, по-перше, а по-друге, на велику кількість людей, бо Перт велику кількість показує. По Лагузу перевернутому, дійсно, якісь підводні камені. Ну, прям погрузять в ешелони і поженуть, як колись було там кримських татар, Союз депортував чи там ще щось. Воно не так буде. Ну це ще я подивлюсь окремо, ну так як виглядає, то не так. Якось воно розтягнутий в часі процес буде. Щось їх гальмує. Щось їх гальмує, щось їх стримує від того. Ну, ось буде, правда. Єра якраз цикл і показує, виток історії. Да це ж було вже. Да це ж було вже, правда. І ось по Ансузу, да, плани є, і реалізація, на жаль, буде. Масштаб зараз треба буде дивитись окремо. Да, тільки можна поспівчувати нашим українцям на тимчасово окупованих територіях.
Ну, гаразд, і як це буде, давайте запитаємо більш детально, якщо вже показали, що таки правда буде. Я думав, що все-таки в них клепка в голові буде в росіян, а ні. Я їх переоцінив, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, я зрозумів. Росія таки планує депортацію українців з тимчасово окупованих територій України. Як ця депортація буде проходити? В якому форматі, в якому режимі? Покажіть мені. Скажу вам правду. Кано. Дагас. Тейвас переверн. Да ясне діло. Феху. Ага. По Оталу і що? Інгузу. І куди? Куди? Далі за перевернуто. А, прекрасно. Гаразд, що в нас тут? Кано, Дагас, Тейвас перевернутий, Феху перевернута, Отал, Інгус, Альгіс перевернутий. Ну що ж, я правильно зрозумів по першому розкладу, прям ешелонів не буде, де автоматчики будуть прям заганяти у вагони. Воно не так буде. Ну, уже добре, да? Якщо так. А далі, по-перше, вони це озвучать. Якось вони це все будуть мед вуха заливати. Кано — це йде реалізація планів, це висвітлення інформації, недаремно така інформація з'явилась. Далі. Трансформація ситуації, ну ось примус, правда, погрози певні будуть, тиск певний буде. Чи це прямо автоматчики? Ну ні, ні. Мало того, Тейвас перевернутий, це порушена справедливість. Це незаконно, в принципі. Моральний аспект я опущу, але депортація — це незаконно в принципі. Ну ось руни та й показують. Далі, калачом будуть заманювати, тобто метод кнута і пряника. Залякування буде, тиск буде, правда. Але ось будуть і фінансами заманювати куди? На Росіюшку, це тобто в Сибір, це якраз падає. І що? Обіцянки житла, ось то, що отол це житло, обіцянки заробітків хороших і так далі. А по фіналу, що Альгіс перевернутий. А це дискомфорт, це втрата опори і так далі. Ну, Росія ж збреше, недорого ж візьме. Це ж, бо прямо обмана тут не впало, гаразд. Ну, знаючи Росію, бачачи таке оточення, да, будуть калачами заманювати, їдьте в Сибір, там все прекрасно, ми вам там міста прям побудуємо для переселенців, оце все, ага. Тільки щось м'яко стелять, жорстко спати буде, ну от те саме. Так що да, методи тут такі будуть. Більш витончені, скажімо. Порівняно із тим, щоб просто ешелонами загрузити і погнати в Сибір. Ні, такого там не проглядається, на щастя. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі подивимось.
Ну, давайте запитаємо. Ну, чисто по приколу, як то кажуть. Я здогадуюсь, яка буде відповідь. Ну, а раптом Росія виконає оці от свої солодкі обіцянки, які вона переселенцям то буде робити. Ну давайте, мені цікаво просто. А ну раз, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, Росія оці от свої обіцянки виконає для переселенців, які погодяться переселитись у Сибір? Покажіть. Скажу вам правду. Іса, зразу ні. <laughs> По перту перевернутому. По ансузу, ну да. Красиво обіцяємо, а буде по-другому. Кану перевернута, конечно, далі, отал, і що? Фінал? Ейос, а, ну да, ну да. Очікувано ж ні. Росія не виконає ті обіцянки. Що у нас тут? Іса, Перт, перевернутий, Ансус, Беркана, Кану перевернута, Отал, Ейвас. Показали прям як по нотам. Дивіться, зразу ні, категорично йде. Що таке? Денег нет, но вы держитесь. Що там, як Медведєв свого часу казав, Дмитрій Алкогольєвич. Ось те саме, красиві обіцянки, да тільки ж воно ж не буде робитись. Спошлються, що в них немає коштів, і оце от все, і колись то там ми вам благо зробимо. О, ви головне, поїдьте туди. А ось Кано перевернута ота. Це ось Росія йде, а це йде хитрий підступний план з боку Росії. Обман з боку Росії. Прекрасно, правда? Хоч і Ансус тут випав, ну це гарні обіцянки в даному випадку. А виконання? А дуля з маком, а не виконання. І що таке Отал Ейвас? Влада від того відбрикалась, відбрехалась і так далі. Все. Головне, щоб поїхали, а далі можна забути про людей, відбрехатись, відкрутитись, все. Задача яка? Ну, а давайте, до речі, задачу подивимося. А що вони хочуть цим досягти? Мені цікаво. Так що, бачите, чуйка мене не підвела, щоб Росія да не збрехала. Да, от уж не думав я, що аж такі теми розбирати доведеться. Так, гаразд, дякую за відповідь. Хоча колись в одному з бліців я дивився, і там тоді мені ще давно показували, що плани якісь там можуть бути на депортацію, типу, щось таке. Колись давно це було, ось зараз згадав. Це чи рік назад, чи й більше навіть. Ну добре, так, до слова. Бо іноді пишуть, що у мене нічого не збувається, я взагалі відео роблю там за донати, і оце от все. Ну да, ну да.
Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка. Так, збився. Що я хотів запитати? Мету Росії, правда. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а яку взагалі, які цілі Росія переслідує тим, що збирається депортацію українців влаштувати з тимчасово окупованих територій в Сибір? Які цілі Росії за такими діями? Поясніть мені. Скажу вам правду. Беркана. Соло, далі. Єра, ага. Маннас. Серйозно? Вуньо, ну, далі. Так, і що ми ховаємо? Ну, куди, гаразд. До Наутізу. А якого роду це все, поясніть? А, в цьому плані. Дещо цікаве, а дещо дуже очікуване. Зараз поясню. Так, що ми маємо? Беркана, Соло, Єра, Маннас, Вуньо, Пуста руна, Дагаз, Наутіз, Урус перевернутий. Отож, про що мова? Як би це не дивно звучало, ну хоча це десь і очевидно, оце от все говорить про те, що хочуть покращити свій генофонд. Люди їм треба і свою оту от лишнє хромосомну нечисть розбавити українською ДНК. Правда. Далі, ось продемонструвати, що вони ж такі всі переможці, такі ж із себе і переможених українців, да, роблять з ними, що хочуть. Ну, звісно ж, побєдобєсіє і оце от все Союз копіюють, да? Обломок недоімперії копіює, ну, одним словом, гаразд. Союз і Росію порівнювати це як молоток і палець. Далі, ну, зміна населення. Зміна населення, окрім того, щоб покращити генофонд, ось собі розбавити, собі хороших позитивних новин додати, позитивних емоцій. Да? Далі, а таємна мета яка? Те, що приховане, те, що не афішується. Зміна маніпуляції і що? Щоб спротиву не було. Тобто, явно це зміна населення, значить що? Українців в Сибір, а сюди заселити свою російську нечисть, да? Щоб що? Щоб розбавити населення, щоб не було ніяких протестних настроїв, і оце от все.
Ага, прекрасно, правда? Ну і мало того, маніпуляції якого роду можуть бути. Якщо там якісь референдуми навіть нормальні будуть проведені, да? А там буде половина російської нечисті заведеної, завезеної, так? То зрозуміло, як там той референдум пройде. Угу. Тут дальній приціл явно проглядається. Ай, щоб вам ні дна, ні покришки, болотяники. Тут по-другому не скажеш. Ну, я не знаю, що тут ще дивитись. Ну, а так, ну що, людям, нашим, українцям на тимчасово окупованих територіях можу побажати тільки мужності і витримки. Ну і якщо все-таки є у вас така можливість, ну то краще бачите, до чого діло йде, да? Якщо є така можливість, то краще виїжджайте все-таки на підконтрольну Україні територію. Бо росіяни там готують репресії, самі що не на є справжні. Ну, отак от. Добре, отакі от розклади вийшли. Ну, принаймні не показують, що це грандіозний масштаб, принаймні не показують, що це автоматчики в ешелони будуть заганяти там силою прям. Це якось там метод все-таки кнута і пряника буде і не настільки великого масштабу. От. Ну, але тим не менш, заміщення населення, оце от, дуже й дуже мені не подобається. Ну, совкові методи, в принципі. Щось нове? Да ні, да це ж було вже. Тому історичні паралелі тут дуже легко провести. Такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. До зустрічі! Нехай щастить!